Усім привіт! Сьогодні від Анатолія прийшов заказ на бананчик карлик, не супер карлик. Ось така гарнюнечка. Ось такий гарний. Хочу показати, як я пакую. Зараз. Так, зараз беремо картонку, відрізаємо трошечки. Це викидуємо. Це. Обов'язково. Так, накидаємо уголки, відрізаємо. Що ми робимо далі? І запаковуємо, щоб, якщо наша дуже чудова пошта, чудо нова, даже якщо вона, а вони кидають посилки, не произошло конфузу. Всім нагадую, потрібен сурік свинцовий. Так, потім ми беремо дуже гарну рослинка. Вона трошки, трошки прим'ялася. Це не критично. І запіхуйовуємо ось у таку коробку.
А, ні, зараз. Що ми робимо далі? Протикаємо отвори, дірочки, отвори. І зав'язуємо. Так. Зараз на паузу. Продіваємо оці дірочки, отвіри. О, це добре. Туточки ми продіваємо і робимо отвір. Це набагато краще, якщо навіть рослину вони кинуть. Так, дуже, дуже маленька, дуже маленький отвір. Ось вийшло. Потім зав'язуємо.
Тут ми зробили ще один отвір. Ось. І отут ще робимо отвір. О, є. Тобі ж ми бачимо, якщо рослинку будуть кидати, ой, там щось. О, ось отак. Та ёкарный бабай. Вона прижата к дніщу. Якщо її будуть кидати, то нічого з нею не відбудеться. Та й все. Це відправляти я буду завтра. А поки вона буде дихати, я приготував, а завтра вранці я її запакую. Или так, или сяк. Та й відправлю. Все. Кому сподобалось, обов'язково підписуємось, ставимо лайк. І нагадую, в кого є свинцевий сурик у сухому стані, будь ласка, пишіть. Якщо потрібно гроші, знайдемо. Якщо там багато. Якщо маленькі, 100 грам, 200 грам, кілограм, ми все приймемо. Будь ласка, це не для мене, це для військових. Усім дякую. До побачення. Євробачення. <laughs>